Фокус. Стаканчиком. Зараз у нас є монетка. Ось така. П'ятикопійчна монетка. П'ятачок буде зараз проходити крізь стіл. Накриваємо так стаканом. Монетка є. Стакан все зручніше. Стаканчик ось так накриємо салфетками. Є. І ще одну. Ось так у нас виходить. Стаканчик під монет... Монетка під стаканчиком. Тобто, чути? Зараз так. Раз, два, три. От монетка пройшла. Не пройшла. Чекай, щось я неправильно. А ну ще раз попробую. Є тут. Раз, два, три. О, тепер точно пройшла. Не пройшла. Що таке? Ще раз, останній раз. Раз, два, три. Та вона не пройшла.
Ти на приколі, це ж настоящий стакан був.
Та, а монетка не пройшла. Це стакан стаканом, ну свій стакан.
Та дофіня. Та, та пофіг, та монетка, стакан де.
Стакан у мене часто зникає. Стакан не проблема, а от монетка через стіл не проходить. Столи такі тверді.